Розглянемо 1 та мінус 1 до степеня. Отож, припустимо, у нас є одиниця, і нам потрібно її піднести, наприклад, до восьмого степеня. Скільки це буде дорівнювати? Отож, ми вже знаємо, як таке робиться. Нам потрібно взяти 8 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І перемножити їх між собою. Ось так. І в результаті ми будемо мати 1 помножити на 1 – 1, 1 помножити на 1 – 1, 1 помножити на 1 – 1 і так далі, і так далі. Тобто відповідь у нас буде 1. І загалом неважливо, до якого степеня я буду підносити одиницю, чи то буде восьмитисячний степінь, чи якийсь інший, у нас у відповіді завжди буде 1, адже це просто одиниця помножити сама на себе якусь кількість разів. А якщо ми 1 піднесемо до нульового степеня, скільки це буде дорівнювати? Отож, ми вже говорили про те, що будь-яке число до нульового степеня, окрім самого нуля, буде дорівнювати одиниці. Давайте пригадаємо, чому це так взагалі працює. На ось такому прикладі. 2 до четвертого степеня. Ми говорили, що ми можемо записувати степінь як одиницю помножити на основу степеня, тобто в нашому випадку це 2, стільки разів, скільки каже нам показник, тобто 4 рази. Отож, це буде одиниця помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2. Тобто це у нас дорівнює 16. І за такою ж логікою ми можемо пояснити, чому у нас одиниця в нульовому степені буде дорівнювати 1. Бо ми починаємо з одиниці, якось тут, і множимо цю одиницю на 1 рівно 0 разів. Тобто взагалі не множимо на цю одиницю. Давайте подивимось, що буде, якщо ми від'ємні числа будемо підносити до степеня. Наприклад, мінус 1 до нульового степеня. Скільки це буде? Будемо керуватись такою ж логікою якось тут. Візьмемо одиницю спочатку і помножимо на мінус 1 0 разів. Тобто взагалі не будемо множити на мінус 1, і у відповіді у нас залишиться ця одиниця. А якщо ми мінус 1 піднесемо до першого степеня, скільки це буде? Знову почнемо з одиниці і помножимо на мінус 1 один раз. Помножити на мінус 1. Тобто у нас 1 помножити на мінус 1 плюс помножити на мінус, це у нас вийде мінус 1. Від'ємне число. Якщо ми мінус 1 піднесемо до квадрату, наприклад, ось так, чому це буде дорівнювати? Ми знову почнемо з одиниці, проте помножимо на мінус 1 уже два рази. Тобто мінус 1, мінус 1. І порахуємо. Це у нас буде 1 помножити на мінус 1, мінус 1, мінус 1 помножити на мінус 1, 1. Тобто додатнє число. Відповідь у нас буде одиниця. Ось так. Якщо ми піднесемо, наприклад, до третього степеня, Це у нас буде одиниця помножити на мінус 1, на мінус 1 і ще раз на мінус 1. Скільки ж це буде? Отож, у нас тут 1 на мінус 1 це буде мінус 1, мінус 1 на мінус 1 – 1, і 1 на мінус 1 буде мінус 1, тобто від'ємне число. І, можливо, ви вже побачили закономірність. Тобто 1 і 3 у нас це непарні числа. Давайте запишу непарні. І якщо ми підносимо від'ємне число до непарного степеня, ми отримуємо від'ємний результат, як ось тут. У нас тут мінус 1. А якщо ми підносимо до парного степеня, як ось тут, адже 2 – це парне число, парний степінь, то у нас відповідь буде додатня, як отут. Давайте перевіримо, чи буде це працювати з четвіркою, адже четвірка – це у нас парне число. То що вийде у нас додатнє число у результаті. Отож, мінус 1 у четвертому степені буде дорівнювати одиниці, помноженої на мінус 1, мінус 1, мінус 1 і ще раз мінус 1. Давайте порахуємо. Це у нас буде 1 помножити на мінус 1 мінус 1, мінус 1 помножити на мінус 1 – 1, 1 помножити на мінус 1 – мінус 1 і мінус 1 помножити на мінус 1 буде дорівнювати одиниці. Тобто ми можемо побачити, що це так і працює. Тобто, якщо ми підносимо до парного степеня, відповідь у нас буде додатня. Отож, сьогодні ми розглянули, що якщо ми одиницю піднесемо до будь-якого числа, давайте, наприклад, це буде мільйонний степінь, ось так, то у нас у відповіді все одно буде одиниця. Якщо ми мінус 1 піднесемо до мільйонного степеня, це буде у нас ось так виглядати, то ми дивимося, чи мільйон – це парне число, а мільйон – це парне число. Значить, відповідь у нас буде додатнім числом, тому теж одиниця. І якщо ми мінус 1 піднесемо, наприклад, до мільйон першого степеня, ось так, то скільки це у нас буде? Отож ми можемо побачити, що мільйон один – це у нас непарне число, а коли ми підносимо до непарного степеня, відповідь у нас буде від'ємна. Тобто тут відповідь у нас буде мінус 1.